Совбез Інтернешнл – саме так назвали свою бригаду ремонтники, які днями на передову відправили відремонтовану одиницю бойової техніки. А чому Совбез, запитаєте, а відповідь доволі проста. Ремонтники – чоловіки, яким за. Але сили духу, професіоналізму, а головне патріотизму цим поважним людям не позичати. Про це наразі детальніше.
Все своє трудове життя ці люди працювали на державу. І зараз, коли вітчизна у небезпеці, не сидять, склавши руки. Оновлений БРДМ, капітально відремонтований фактично за 2 тижні, наочний тому приклад, як ще можна довести свою відданість, свою любов до держави і людей, які в ній живуть.
Якщо чесно сказати, за 30 років, що вона стояла в ангарі, її просто-напросто розікрали. Розікрали, половина запчастин в ній не було. За допомогою наших, звісно, таких, можна сказати, людей, як і спонсорів, як їх назвати, меценатів, ми встановили, нам дали, директор заводу цього дав нам ці бокси. Начальник РЕСу нашого, пан Слободян, провів нам світло сюди. Звернулися до Битого, директора совхозу Городоцький, надав нам мастила, паливо-смазочні матеріали. Матвійць Анатолій Миколайович, якому ми дуже вдячні, дав нам весь розходний матеріал для ремонту цього бронетехніки, надавав нам все. І так хлопці допомогли фінансами. Микола Іванович Дралюк, хочеться відзначити, Горкун Анатолій, міська рада теж нам допомогла.
До військової частини бойову одиницю доправив рятівник пожежної частини Віктор Стебло, який має навики водіння важкої техніки. Ці люди не заради слави, а заради діла працюють і допомагають чим можуть.
Машина вся ржава, ще в консервації, на ній ніхто не їздив, вона 30 років більше стояла. Ну, які можуть бути враження до такої техніки? Пішли, подивились, кажуть, треба робити, та й будемо робити. Потихеньку, помаленьку допомагають. І молодь приїжджає, там у нас є два студента, вони чистили її всю. Ми потім тільки підтягнули, приїхали хлопці, ну то що, з мотором трохи ми помучились, був залежаний мотор. Я то сам.
В день, коли відремонтована бойова розвідувальна техніка від'їжджала у військову частину, провести її прийшли ті, хто вже за якийсь десяток літ назве себе захисником вітчизни – юні кадети школи номер 4 зі своїм наставником Олександром Задоянчуком. Діти прийшли, щоб разом з дорослими провести військову техніку на бойові рубежі. Разом з тим клас зібрав певні кошти, щоб допомогти з ремонтом наступної техніки. Така спільна робота молодого і старшого покоління є яскравим прикладом того, що Україна ще не вмерла. Зібрані гроші діти передали головному ремонтнику Дмитру Кузьменко, який вже за кілька годин після відправки відремонтованої машини разом зі своєю бригадою приймав наступну бойову одиницю з Ярмолинець.